Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коб я такі ніжки мала, коб я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, так гарно стрибала зайчиха і зачепила. Зачепили, це вже означає програв. Хлопці виходять два. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Ой, коб я такі ніжки мала, коб я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. О! Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коб я такі ніжки мала, коб я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. О, молодці!